Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас рецепт запечених яблук з кисломолочним сиром. Це обов'язково потрібно спробувати. Ніжна сирна запіканка всередині ароматного яблука. Супер смачна і корисна. Ходімо готувати. Потрібно 4 яблука середнього розміру. Розрізаємо їх навпіл, а потім чайною ложкою робимо заглиблення всередині. Обирайте яблука з більш щільною шкіркою, щоб при запіканні вони не розвалювалися. Для начинки кисломолочний сир 5 або 9% жирності 120 г, плюс 1 яєчний жовток, чайна ложка цукру, чайна ложка ванільного цукру, 1 столова ложка родзинок та подрібнені горіхи. Тут можете обирати свої улюблені, у мене це волоські горіхи. Тепер все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ну а далі просто викладаємо начинку в підготовлені яблучні човники. Викладайте так, щоб вона була зовсім невеликою горкою, ось таким чином. Також в начинку можна додавати курагу, чорнослив, сушену вишню або навіть шматочки шоколаду, вийде дуже смачно. Далі по бажанню посипаємо корицею і відправляємо яблука запікатися в духовку, розігріту до 180-190 градусів на 20-25 хвилин до м'якості яблук. Але слідкуйте, щоб вони не перепеклись. Після запікання виймаємо їх з духовки і залишаємо до повного охолодження. Ось так всередині виглядають наші яблучка. Виходить дуже ніжна начинка, в міру солодка. Такий десерт не тільки смачний і ароматний, а ще й корисний. Чудово як до сніданку, так і на вечерю. По бажанню зверху можна полити медом, згущеним молоком або викласти збиті вершки. Друзі, спробуйте запекти яблука таким чином і насолодіться прекрасним легким десертом. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!